Доброго дня, шановні судді та любі гості! Сьогодні я розповім про експериментальну дослідницьку роботу на тему дослідження і розробка технології приготування мусу з манго з папаїном і ксантановою камеддю. Метою роботи є дослідити вплив ферменту папаїну на харчові продукти і на підставі експерименту запропонувати і приготувати фірмову страву мус вершковий з манго з папаїном і ксантановою камеддю. Для нашого дослідження м'ясо птиці, білки двадцять-двадцять три грами, жири один-три грами для грудки без шкірки, шість-вісім грамів для стегна зі шкіркою. Куряче філе містить багато білків, мало жирів і зовсім немає вуглеводів. Це дієтичний продукт з невеликою калорійністю, приблизно сто десять - сто двадцять кілокалорій на сто грамів. Воно багате на вітаміни групи В, зокрема В три, В шість, В два, В дванадцять, які підтримують нервову систему, метаболізм, кровотворення. Також у м'ясі багато мінералів, калій для роботи серця, фосфор для кісток, магній для м'язів. Невелика кількість заліза та цинку для імунітету і крові. Куряче м'ясо є низькокалорійним джерелом повноцінного білка. Фермент папаїн. Папаїн – це протеолітичний фермент, що належить до класу гідролаз. Він виділяється з молочного соку плодів і листя папаї. Папаїн широко використовується в харчовій промисловості, медицині та косметології завдяки здатності розщеплювати білки. Папаїн є цистеїновою протеазою. Це означає, що активний центр ферменту містить тіолову групу цистеїну, яка відіграє ключову роль у його каталітичній активності. Активний центр. У складі активного центру папаїну є три основні амінокислоти. Цистеїн бере участь у формуванні тіолята аніону, гістидин виконує функцію донора акцептора протонів, аспарагінова кислота стабілізує структуру активного центру, молекулярна маса близько двадцять три - двадцять п'ять кДа. Тримерна структура складається з альфа-спірали та бета-листів, які утворюють кишеню для зв'язування субстрату. Каталітичний механізм. Папаїн діє як нуклеофільний фермент, розщеплюючи пептидні зв'язки в білках. Механізм реакції включає наступні етапи. Активація цистеїну. Тіольна група цистеїну втрачає протон H плюс і стає нуклеофільним тіолятом. Атака на карбонільну групу. Тіолят атакує карбонільний вуглець пептидного зв'язку, утворюючи ковалентний ацилфермент. Гідроліз. Молекула води вступає в реакцію, розриваючи ацилфермент і вивільняючи розщеплений білок. Ксантанова камедь. Ксантанова камедь – це природний полісахарид, який отримується шляхом ферментації глюкози або сахарози бактерією Xanthomonas campestris. Завдяки своїй унікальній структурі та властивостям воно широко застосовується в харчовій, фармацевтичній та косметологічній промисловості. Складається з ланцюгів бета-Д-глюкози, які утворюють основу її структури. Легко розчиняється у воді з утворенням в'язких розчинів, утворює стабільні гелі в широкому діапазоні pH від трьох до десяти, зберігає в'язкість за високих температур і в присутності солей. Стійка до ферментативного гідролізу завдяки наявності глюкуронової кислоти ксантанова камедь є поліаніоном, що додає їй здатності до утримання катіонів. Манго. Манго – джерело вітамінів, особливо вітамінів С та А, мінералів, калій, магній, антиоксидантів і харчових волокон. Містить природні цукри, глюкоза, фруктоза, що надають енергію. Манго має низький вміст жиру та калорій, але високу поживну цінність завдяки високому вмісту води та мікроелементів. Манго має соковитий трохи кислуватий смак із тропічними нотками, його м'якіть ніжна та соковитий аромат, яскравий, фруктовий і екзотичний, що нагадує тропіки та літні свята.
Вершки – це молочний продукт, отриманий шляхом відокремлення жирів від молока. Вони містять тридцять-сорок відсотків жиру, що робить їх ідеальними для збивання. При збиванні вершків відбувається механічна дія, яка призводить до утворення бульбашок повітря, що заповнюють рідину. Жирні молекули вершків оточують ці бульбашки, утворюючи стабільну піну. Це відбувається завдяки наявності білків і ліпідів у вершках, які знижують поверхневий натяг і дозволяють повітрю проникати всередину рідини, не розпадаючись. При взбиванні досягнута піна стає стабільною, вершки густішають і утворюють м'яку текстуру. Експеримент з м'ясом. Етап перший. Ми підготували три рівновісні порції м'яса для дослідження. Етап другий. Підготували воду і дві порції розчину ферменту папаїну в концентрації два і п'ять грамів і п'ять грамів на сто мілілітрів води. Етап третій. Замочили м'ясо на дві години. Етап четвертий. Перевірили результат. Етап п'ятий. Замочили м'ясо на дванадцять годин. Етап шостий. Перевірили результат. Етап сьомий. Відварили м'ясо. Етап восьмий. Аналітичний висновок за органолептичними показниками. Аналітичний висновок. При замочуванні м'яса в воді структурних змін не відбувалося. При замочуванні м'яса в розчин папаїну на дві години, в незалежності від концентрації ферменту, каталітична реакція розщеплення білка по пептидному зв'язку протікала повільно. При продовженні замочування м'яса до дванадцяти годин реакція проявилася, і ми побачили морфологічні зміни шматочків м'яса. Концентрація папаїну також вплинула на ці зміни. Після відварювання м'яса з води відповідало показникам для волокон нормального м'яса, зберігаючи волокненість, пружність. М'ясо з папаїном два і п'ять грамів набуло м'якість, втратило пружність. М'ясо з папаїном п'ять грамів майже втратило форму, набуло пюреподібної консистенції. Показує, що папаїн як протеолітичний фермент здатен значно змінити текстуру м'яса, розщеплюючи білки, і що ефективність цього процесу залежить від часу впливу та концентрації ферменту. Приготування мусу з манго, папаїном, ксантанової камеді. Для цього нам знадобляться стигле манго, папаїн, ксантанова камедь та вершки. Для відпрацювання технології приготування цього десерту ми відібрали необхідну сировину. Подрібнили манго блендером і додали один грам ферменту папаїну. Додали ксантанову камедь і добре перемішали для утворення однорідної структури. Збиваємо вершки і з'єднуємо всі компоненти десерту. Ми побачили, як ферменти-стабілізатори впливають на текстуру продуктів. Папаїн руйнує білки, що дозволяє отримати більш рідку консистенцію, тоді як ксантанова камінь допомагає стабілізувати текстуру, а вершки надають мусу легкість. Це показує важливість хімії в молекулярній кухні, де кожен компонент має своє значення для створення ідеального мусу. Не забувайте, що хімія – це не тільки наука, але й мистецтво. Дякую за увагу!